Привіт, друзі!
Вітаю усіх!
Нам з Ганусею потрібна ваша допомога. Послухайте історію, яка трапилась з нею, та спробуйте допомогти.
Тільки я прийшла додому, миттю в кухню та до столу. Бо голодна була я, як вовк. Я в обідах знаю толк. З'їла борщ я пів каструлі, сала, хліба та цибулі, з'їла миску вінігрету, а до нього ще й три котлети з'їла, вареників гарячих і сметану на додачу. З'їла 5 тістечок із кремом, потім булочку із джемом. З'їла з сиром 3 ватрушки, 2 солодкі стиглі грушки. Чаю врешті попила і варенням все заїла. Але щось мені стало недобре. Чому ж це? Можливо, щось не то з'їла?
А ви як думаєте, діти? Що ж це трапилось з Ганусею? Чи правильно пообідала Гануся? Що б ви порадили їй з'їсти на обід? Давайте розбиратися. Ну ж, скажи нам, Ганусечко, а ти корисну їжу вживала на обід?
Ой, ні, не уся їжа була корисною.
А вчасно розпочався твій обід?
Ой, я ж трішки запізнилася.
А тобі не здається, що ти трішки переїла?
Я з вами згодна, це було занадто.
Їсти потрібно вчасно, Ганусенько. Не менше, ніж 4 рази на день. Не поспішати під час споживання їжі. Добре пережовувати. Малята, а давайте пограємо в ігри та навчимо нашу Ганусечку правильно харчуватися. Отже, розпочнімо.
Подивіться на дошку та визначте, який з продуктів є зайвим. На картинці зображені корисні продукти, але один з них зайвий, некорисний. Визначте його.
Здається, я здогадалась. Зайвий льодяник, тому що решта продуктів корисні. Мед, борщ, малина – це корисні продукти.
Малята, погляньте на екран та визначте, який продукт є зайвий.
Солодкі газовані напої зайві. Зайві чипси. Картопля фрі зайва. Кульбабка зайва. Я ж не кролик. Я не їм кульбабку. Зайвий тортик. Це не дуже корисна їжа. Тортик бажано їсти лише на свята.
Зайвий шампунь. Це не їжа. Шампунь не можна їсти ні в якому разі. Можна отруїтися. Це дуже небезпечно.
Молодець, Ганусенько, ти гарно визначала, які продукти є корисні, а які не корисні. Їх можна вживати лише зрідка на свята. А також визначила небезпечні продукти, які не можна їсти в жодному разі. Ганусенько, дітки, пограємо ще одну гру. Уважно дивіться на дошку, на ній будуть з'являтися продукти. Згодом один з них зникне. Ваше завдання сказати, що зникло. Уважно розгляньте продукти та запам'ятайте їх. Що зникло, діти?
Так, правильно, зникла водичка. Вона дуже важлива для нашого здоров'я. Малята, уважно погляньте на дошку та скажіть мені, на яку фігуру схожі яблуко та апельсин? На яку фігуру схожі ці фрукти? На куб чи на кулю? Правильно, яблуко та апельсин схожі на кулю. Погляньте на дошку та скажіть, як можна назвати усі ці продукти одним словом?
Так, правильно, це овочі. Їх потрібно вживати кожного дня. Вони дуже корисні для нашого здоров'я. Малята, полічіть, будь ласка, скільки мішків овочів зображено на дошці. Один, два, три. Всього три мішки овочів. Розгляньте овочі уважніше. Назвіть їх. Мішок з якими овочами зник? Погляньте на дошку. Що ви бачите? Це овочі чи фрукти? Вони однакові чи різні за кольором? Назвіть кольори яблук, починаючи зліва направо. Скільки яблук зображено на дошці? Полічіть яблука, починаючи зліва направо. Увага на дошку.
Яке яблуко зникло? Скільки яблук залишилось на дошці?
Розумашки.
Друзі, ви дуже вправні математики.
Ганусю, діти, а ви запам'ятали правила здорового харчування? Давайте повторимо їх ще раз. Вживай корисну їжу. Їж вчасно. Не переїдай. Їж не менше, як 4 рази на день. Не поспішай під час споживання їжі. Добре пережовуй їжу.
Друзі, обов'язково дотримуйтесь цих правил. Не повторюйте моїх помилок.
До побачення, друзі! Будьте здорові!
На все добре!